Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні і героям наша слава! Черговий похід в низини Карпат. Ну, найперше хочу всіх привітати із релігійним святом, святом Вознесіння Христа. Храм ми зранку Божий відвідали. Тепер відвідуємо Божий ліс, Божу землю. Значить, сьогодні четвер, година друга дня, тобто 14 година. Надіємося на білі грибочки. Грибочки мають рости по-російськи наростаючі, а по-українськи не можу перевести. Одним словом, ви зрозуміли. От. Має бути все більше і більше, і все масовіше і масовіше. От. На що ми сьогодні надіємося? На непоганий результат. Як завжди, що в нас буде цікаво, будемо показувати, що на даний час робиться в низинах Карпат. Що ж, вперед, по білі грибочки. І так гуляю я по лісі хвилин 15. І ось перші щирі. Отакий. Дуже вже поїджений, він тут огриз. О, а тут вище є кращий. По якості. О, о, такий він. Так. О, десь він там виріс. Ось який красотень. Що ж, будемо надіятися, що надалі буде краще.
Ось знайшов ще невеличкого, молодого, щирого. Ну, будемо казати, початок не густий, але добре, що щось попадається. Ось у нас ще один білячок. Щось він мені не внушає довір'я. То не білий. Мені здається, то не білий. Ми його викинемо. А ось там білий, молодий, але туди треба долізти. Молодий, невеличкий. Дивлюсь на лисички, глянь вправо, а там такий козак виріс. Ух, оце в нас щирий. Ось він який. О, там бачу, ще один є. Але невеличкий. Ось такий о. А це вже позач. Це вже позач. Йдемо ще ось до цього. Ось який ще тут виріс. Ну, треба тут добре оглянути. Може, ще щось буде. Може, ще щось буде. Ось яка сироїжка. А от там позач, але невеликий. Позач, але невеликий. Ось який він. Білячок.
Пузачі, значить, є волога. Я поки з тим малим пузачом зробив порядок, глянь вправо, а там такий грибок видніється. О, ось який красень. Красень, грибок. О! І що, шапочка відламалася кусочок. Не біда. Ми її приклеїмо. Білячок виріс чуть не на стежці. О, хоч невеличкий, но білий. Скільки ходжу, і це у нас тільки друга сироїжка. Білих більше як сироїжки. Як сироїжки. Ну, курочкам на вечерю. О, ще знайшов. Сироїжки. Не густо з ним. Так і тут вроді є. Вроді тут двоє. А ну, є. О. Вже й пігнивши. Там вроді молоденький. О. Трохи молодший. О. То місце сироїжок, мабуть. О, то вже достатньо курці. Ось ще білячок, який похилився. Скажу по правді, не густо сьогодні з білими, не густо. Знову пішли дощі. Щось не маю охоти знов змокнути. І так будемо тікати до нашого транспорту і додому. І так завершуємо ми сьогоднішню поїздку по білі гриби в низини Карпат. Поїздка більш-менш вдалася, хоч результат слабенький, ну, але результат є. Показую результат. Отако ми назбирали білих.
От, і у нас є сироїжки курочкам. Ну, а вам, як завжди, бажаю здоров'я і мирного неба над головою. А також назбирати грибочків більше, як я назбирав. Як є здоров'я, є охота і збирати. Заходите до лісу, я далі за своє, пам'ятайте, що ліс – наше багатство. Ліс нас годує. Ліс треба залишити нашим нащадкам. А також пам'ятайте, щоб не копали грибочки ніякі, вони очищують повітря. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до наступної зустрічі. Па-па!